Ну і сьогодні відео буде про те, як працює цей радіоприймач. І трошки порівняємо його з Grundig Satellit 2100 на деяких діапазонах. Ну, бо тому що проходження нема, кімната, тобто в квартирі знімаю. Тому якихось там результатів великих не буде, серйозно. Так, ну зараз розкажу трохи про цей радіоприймач. Тут він має такі перемикачі. Вмикач, перемикач з якого живлення, чи від розетки, чи від батареї. Це магнітофон радіо, перемикач між амплітудною і УКВ, фактично сказати. Отут у нас є перемикачі АМ діапазону. Тут всі пішли FM. Ну і також тут є такий перемикач, подвійне, тобто перетворення. Це на широкополосну і вузькополосну FM модуляцію. Як я зрозумів, як розказували, і також він працює, подвійне перетворення працює на діапазоні SV5. Тут також можна включити, і це буде подвійне перетворення. По регуляторах, значить, тут є гучність, тон, тут є такий регулятор, як шумоподав. Він працює як в звичайних радіостанціях. Ну і зараз продемонструємо роботу цього шумоподаву. Зараз він вимкнений. Можна чути живий ефір, як шукаються радіостанції. Якщо включити шумодав, от, зараз він виключив радіоприймач, не чути. Радіоприймач мовчить. А тепер є музика. Коли музика появляється. Ну і тут рівень шумоподаву можна регулювати. Тут діапазон є такий, що можна слухати різні служби, там поліцію, швидку, пожарні, якісь авіаслужби. І тому для того він зроблений тут шумодав, якщо хтось хоче слухати, просто собі ставить там на ту частоту, якщо з'являється передача, то воно спрацьовує. Ну і також тут є регулятор підсилення по радіочастоті. Зараз ми його включимо. Наприклад, ставимо амплітудну модуляцію, ставимо довгі хвилі. Тут є радіостанція якась.
Ну і підсилення можна регулювати собі. І також тут є регулятор БФО, нижня полоса, верхня полоса. Працює він дуже просто. Вмикаємо. Чути сигнал гетеродина. Там проста схема, просто гетеродин підмішується в якийсь каскад і несуща, і так є змога приймати однополосні сигнали. Ну, там досить просто зроблено, нема там ніяких там спеціальних SSB-детекторів. От. Ну, тим не менше, є змога там приймати їх, аматорів, наприклад. Ну і давайте послухаємо, що приймає на амплітудній модуляції. Ставимо довгі хвилі. Приймання в умовах квартири, живлення від змінного струму, від розетки. Ось там підвімкнений в мене Grundig і цей радіоприймач.
Gwiazdkę, czyli Agnieszkę Kunikowską, która będzie zachęcać dziś Państwa, żeby te kieszenie zostawił szeroko, prawda?
Є радіостанція якась. Добре, тепер подивимося на Grundig. Довгі хвилі. І
I wierzę głęboko, że i dzisiaj pójdzie. I też dziękujemy, że już prosimy o więcej.
No to co my w tym worze jednym mamy?
Och,
В Grundig є ще можливість полоси пропускання змінювати на вузьку, широку.
jednego anioła niesamowity obraz, jak już mówiliśmy, wciśnięty tak niby nonszalancko, jakaś w nim głębia, jak zauważyłeś, pozostawia duże pole.
Dla mnie to jest trójwymiarowy obraz wręcz.
Prawda? Prawda? Właśnie, obrazek jurora konkursu Choinki Jedynki. Obrazek plus unikatowy linoryt, na którym autor...
От.
Lito.
Linoryt, tak.
Вибачаюсь, вимкнуло.
Definicji, Państwo przedstawimy.
Bardzo proszę, głębiej. A ja powiem, że na tym linorycie jest wyryty tekst wiersza Ernesta Brylla Przyjdź do nas, jasne.
Ну, ось так приймає. Зараз попробую на середніх хвилях щось знайти.
To taki bonus do tego.
Тут у нас включений середньохвильовий діапазон.
Не крутив в одну сторону добре оцей сповільнювач. Ну, але із-за того, що тут дуже великого діаметру отарочка, то легко настроювати станції, шукати. Підсилення радіочастоти. Не знаю, чи воно тут добру функцію виконує, наприклад, але можливо, воно треба при прийомі в ССБ режимі. Так як буде працювати цей допоміжний гетеродин, можливо, щоб АРУ не спрацьовувала, то треба користуватися ним. Ну і зараз я включу Grundig і подивимося, як приймає Grundig на тому самому діапазоні середніх хвиль. Ну і так, Grundig. Діапазон середніх хвиль, вузька полоса пропускання.
По словам президента,
Cu cel puțin 20%.
Ну, ось так само приблизно працюють вони одинаково з Грюндіком. Тобто таке порівняльне відео. Перейдемо на діапазон КВ, вімкнемо цей SV3. Навіть візьмемо цей SV4. Якась поміха є. Це є артефакти приймання FM радіостанцій. Вони в мене є і на цьому, на ВЕФі проявляються, і на тих приймачах. Також нічого нема. Є якась радіостанція. Ось так приймає. Ну і зараз включу ще FM, порівняємо, як працює от Grundig на FM і оцей приймач. Скажу, що того приймача не є така акустика хороша, як в Grundig. Grundig дійсно приймач, який ну, приємно слухати на FM, на ультракоротких хвилях. От. Ну, але цей приймач має більш розширений діапазон на дециметрові хвилі заходи, от, тому він тим і цікавий. Так, для цього нам треба вибрати діапазон FM, перемкнути перемикач. От, маємо вже.
RTV Euro AGD. Euro. Święta obniżek. Produkty obie...
Шукаємо на FM на
Leżało i
такий потужний насичений звук від Грюндіка. Дуже хороше радіо. Це перемикач АПЧ ну, автоматичної підстройки частоти.
Ну, в цього приймача скромніші параметри по всьому, можна так сказати. Ну, тим не менше, він дуже добре приймає. Ну, далі по діапазону ми нічого не почуємо, тому що нема радіостанцій. Що ще хочу вам показати? Перейдемо ще раз на FM. Якщо ми включимо подвійну конверсію, перетворення, то ось такий шум з'являється. Це є режим, мабуть, що вузькополосної FM, таке спотворення. Ну і в інструкції написано, що оце треба вимикати при прослуховуванні FM, тому так і зроблено. Ну, тим не менше, приймач гарно приймає, слухати можна і доволі якісно. Шкала сама ця дуже інформативна, також велика, мені подобається. Ну і зараз покажу, як працює шкала.
Głównych celów tej wojny, którą Hamas ogłosił w rakiecie masakry z 7 października, to uwolnienie wszystkich zakładników, wyeliminowanie rządów terroru Hamasu i trwałe usunięcie zagrożenia ze strefy Gazy, które jego kraj nigdy tolerować.
Отак вона підсвічується в повній темноті. Ну, звичайно, камера так передає, вона вживу трошки інакше показує, але тим не менше.
Do ewakuacji do wyznaczonych bezpiecznych stref, jak stwierdził rzecznik rządu, po zakończeniu wojny ci ludzie będą mogli wrócić i odbudować strefę Gazy.
Підсвітка така приємна. Там видно, дві лампочки стоять знизу.
Słuchasz informacji TOK FM. Najstarsi i często samotni mieszkańcy Sopotu mogą liczyć na świąteczny w kurorcie wolontariusze organizują.
Ну і маємо дві антени. Одна антена це є на короткі хвилі, а друга антена це є на УКВ діапазон, дециметрові хвилі. Ну, в цілому таке от непогане радіо, цікаве, на свій час зроблене. Взагалі воно в випуску десь 73-го року. Я думаю, в часи 70-х років в Союзі Радянському такого навіть приблизно не було подібного. Ну, не то, що я думаю, такого і не було. Тобто просто можна було купити простій людині і собі приймати от такі діапазони. Ну, хоч це не є професійний радіоприймач, але тим не менше дуже гарно зроблений. І, ну, мені сподобався він. Grundig це Grundig, він більш для прослуховування FM, дуже якісний. Навіть для однополосної модуляції йому треба ще докупляти приставку спеціальну. От, ну, а тут можна просто вже можна мати змогу прослуховувати однополосні сигнали. Ну, і вести якісь спостереження як обзорний радіоприймач. Ну от, всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі.